Добрий день, шановне товариство. двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Приїжджав сьогодні до мене товариш, який брав матеріал для щеплення. Ну і вирішив я також підготовлений в мене ще з осені кущик перещепити. Трошки запізно, але нічого, є практика, що щеплення таки визрівають. Кущик обрізаний з осені на рожки. От ми його обрізали зараз лози. Видаляємо з пазух бруньки. Матеріал буду щепити чорним зелене. От уже в мене є одна прививочка, зробив зеленим зелене, показував, як це робити. І зараз покажу ще одну чорним зелене. Тобто живця я вже заготовив. От він в мене у водичці тут. Буду щепити полуничний. Ось клинчик. Основне, щоб він був гарно чисто зрізаний. Використовую прививочний ніж, секатор. Можна використовувати будь-який ніж, аби він був гострий. Що ми робимо далі? Обновляємо зріз. Зачищаємо його акуратненько, капаємо водичку, відповідно. Ідеальний варіант, коли співпадає, майже співпадає щепа і прищепа. Дивимося, ще поправляємо. Так. Робимо розщеп. Не спіша, акуратно, такими рухами, щоб і не поранитися. Капаємо водичку і вставляємо наш Живець. Суміщаємо одну сторону, бо це дуже рідко коли суміщається з обох сторін. Беремо звичайну з кухонної стрейч плівки зрізаний рулончик, відрізаний, і, починаючи знизу, з легенькою, не дуже сильною, але й не дуже легкою утяжкою, обмотуємо. Обмотуємо гарненько, втягуємо, особливо тут, щоб живець постояв вже без холодильника в воді, вже брунючку пустив. Можна вище брунячки замотати. Можна отак його повністю навіть. А можна і не мотати. Ще разочок. Опускаємося вниз. О! І ось наше щеплення готове. От маємо такий нащеплений живець. Зверху зробимо колпачок з паперу. Закладемо. От і все. Будемо спостерігати разом. Ставте лайки, запитуйте, підписуйтеся. До побачення.